Усім вітання, мої дорогенькі! Домашнє масло – це гордість української кухні. Приготовлене власноруч, воно не має нічого спільного з магазинними аналогами. У ньому зберігається натуральний смак і частинка душі, які так цінують у традиційних стравах. Процес приготування домашнього масла простий, але вимагає трохи терпіння. Основними інгредієнтами є сметана або вершки, які перетворюються в ніжне і повітряне масло завдяки збиванню. Під час цього процесу ви зможете відчути, як щось магічне відбувається на вашій кухні. Тому дивимось і повторюємо. Для приготування масла беремо 1 літр сметани. Потрібно брати домашню високої жирності, тоді вихід масла буде більшим. Замінити сметану можна на вершки, та враховуючи ціни на густі вершки, беріть краще сметану. Перекладаємо її в посуд, в якому будемо збивати. Попередньо сметану витягуємо з холодильника, даємо їй трішки постояти при кімнатній температурі, тоді вона швидше зіб'ється. Найпростіший варіант зробити масло – це за допомогою міксера.
Турбо нажимай.
Починаємо збивати сметану з найбільшої швидкості, яка є на вашій моделі. Рекомендую збивати до 1 літри. Більша кількість буде довше збиватися і важче. Також для збивання масла сметана не має бути дуже свіжою. Потрібно дати їй трішки постояти, загуснути, вона має бути вже дозріла. Не вимикаючи міксера, збиваємо так сметану приблизно 3 хвилини. Доводимо масу до загустіння. Візуально будете бачити, як все буде змінюватися на ваших очах. Трішки підправляємо, підбираємо до середини краї, щоб добре збити всю сметану. І подивіться, яка гарна густа вже виходить консистенція. Продовжуємо збивати. Колись мої предки, та я ще пам'ятаю, як дитиною готували масло. Набирали в 3-літрову банку сметани, закривали її найміцнішою кришкою і калатали, збовтували її у тій банці майже цілий день. Адже 3 літри сметани – то велика кількість. Пройшла ще одна хвилина збивання і вже видніється масло. Але ще продовжуємо, має виділитися масляниця. А ще, можливо, пам'ятаєте, в декого були спеціальні дерев'яні конструкції, зроблені вручну. Сметану туди заливали, крутили і так збивали. Зараз це вже тільки музейні експонати, а ви напишіть у коментарях, як колись ваші рідні, чи ви збивали масло. Гадаю, у кожного своя чудова історія.
Пройшла ще хвилина збивання, і маса стає густішою. Добре видно, що колір видніється жовтенький. Збиваємо ще одну хвилину. Швидкість зменшуємо, ставимо на середню. Всього за 7-8 хвилин збивання повністю виділилося масло, відійшла масляниця, або ще називають цю рідину пахта чи жентиця. Масло збираємо до купки, а масляницю ні в якому разі не виливаємо, а зливаємо в окремий посуд. Це хороша основа для замісу млинців, пиріжків, хліба чи оладок. Також на цьому етапі формування масла його можна підсолити. Це, звичайно, для любителів солоного, а хто не любить, не солить. Ми любимо солоденьке, цей момент пропускаємо. Далі масло ретельно промиваємо в дуже холодній воді. Її можна охолодити у морозильній камері або ж додати кубики льоду. Промиваємо, допоки вода стане прозорою, приблизно виходить 2-3 рази. Масло потрібно промити від масляниці, добре витискаємо її. Цим прибираємо запах сметани. Також, якщо цього не зробити, вона постійно буде виділятися, витікати, киснути, а це погано вплине на смак масла і таким чином значно скоротиться термін його зберігання. Щоб відчути смак справжнього домашнього масла, потрібно самому його ось так зробити. Як бачите, насправді це зовсім просто та легко. Після промивання надаємо маслу форму, кладемо на ситко, щоб стекла зайва рідина. Гарненько підправляємо, кухонним шпателем рівняємо поверхню. Такими простими діями і наше домашнє кисловершкове масло майже готове. Ще потрібен час для застигання. До речі, а ви знаєте, чим відрізняється кисловершкове масло від солодковершкового? Солодковершкове масло виготовляють зі свіжих, неферментованих вершків. Його смак є ніжним і вершковим, без кислинки. Кисловершкове масло готують із ферментованих вершків або сметани. Саме так ми приготували. Солодковершкове масло має легкий, чистий і вершковий смак. Воно підходить для випічки, для використання в десертах, оскільки не змінює смак страв. Кисловершкове масло має більш насичений смак із кислуватими нотками, що робить його чудовим доповненням до бутербродів. Навчитися робити справжнє вершкове масло вдома – це простіше, ніж здається. Ароматне свіже масло для себе та своїх рідних – найкращий вибір для повсякденного споживання. З однієї літри сметани ми отримали 350 грамів вершкового масла, але ця кількість у кожного буде різна, все залежить від жирності та якості сметани, яку ви обрали.
Вийшов гарний шматок масла. Його колір залежить від раціону корів і змінюється залежно від сезону. Влітку, коли корови їдять свіжу зелену траву, масло стає жовтішим і насиченим на смак. Взимку ж, коли вони споживають сіно, масло світлішає, а його смак стає менш виразним. Тому не варто ототожнювати колір масла з його якістю. Це особливість, яка залежить від корму. Колір не є ознакою різновиду масла. Сформоване масло має ніжну, але водночас щільну консистенцію. Воно добре тримає форму і має природний вершковий аромат. На смак ніжне, злегка кислувате, з багатим молочним відтінком, який відразу ж нагадує справжні домашні продукти. Його текстура м'яка, а смак натуральний і збалансований. Якщо ви звикли до магазинного масла, різниця буде відчутною з першого шматочка. У домашньому маслі немає зайвих домішок, лише чистий молочний смак. Спробуйте зі шматочком свіжого хліба, і ви відчуєте, настільки домашнє масло перевершує будь-яке куплене. Це справжній смак дитинства, тепла і домашнього затишку. Однозначно варто спробувати порадувати себе цим смаком. Зберігаємо масло в холодильнику у закритому контейнері до 2 тижнів. А далі, якщо ви бачите, що не використаєте, покладіть його в морозильну камеру. Так може зберігатися до півроку без зміни смаку. Готуйте із задоволенням, смакуйте всією родиною, підписуйтесь на канал, підтримайте нас вподобайкою та коментарем. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще! Завжди ваші карпатські шкварки!